Мерзла земля. Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні ввечері мій терпець увірвався. Я отримав від своєї загиблої дівчини ще одне повідомлення, і воно нарешті спонукало мене попросити про допомогу. Розкажу спочатку. Мою дівчину звали Емма, і вона загинула сьомого серпня дві тисячі дванадцятого року в автокатастрофі. Вона їхала додому з роботи, і якесь мудило проїхало на червоне світло. Вже через декілька хвилин після аварії вона померла на тому ж місці. На той момент ми зустрічалися п'ять років. Я запропонував їй одружитися вже через три місяці після знайомства, але їй не подобалася ідея шлюбу. За її словами, шлюб – це щось застаріле і банальне. Енергія била з неї ключем. Вона завжди вибирала активний спосіб життя, ніколи не сиділа вдома на вихідних, постійно планувала то походи в гори, то плавання в басейні, то якісь квести. Вона захоплювалася ай ті і мала багато друзів-хлопців. Вона пахла корицею і шоколадом. Я обожнював Емму, але вона вважала себе не ідеальною і не любила, коли про неї говорили виключно хороше, любила повторювати, що у неї безліч мінусів. Її невміння любити себе мені також подобалося. І я тільки усміхався, коли вона говорила, що любить слухати німецький рок, а насправді я знав, що вона слухає Брітні Спірс. Але чомусь соромиться цього. Вже майже рік минув з дня її смерті, коли я отримав від неї перше повідомлення. дванадцятого липня з її сторінки на Фейсбуці прийшло повідомлення «Привіт». Щодо її сторінки, я та вся її родина дійшли спільної згоди залишити її активованою. Ото знаєте, коли в кімнаті померлого залишають усе так, як було за його життя, щоб зберегти ту хитку ілюзію, ніби людина все ще з нами і ось-ось повернеться. Іноді я заходив на її сторінку, читав старі дописи, дивився фотографії, перегортав нашу стару переписку, якої назбиралися кілометри. Ноутбук Емми залишився у її мами, а це означає, що вона технічно також могла ввімкнути його і увійти на Фейсбук з акаунта доньки. І тому, коли я отримав перше повідомлення, я спочатку подумав, що це пише її мати. Ну, мало що забула змінити акаунт. Тому на повідомлення «Привіт» я відповів, хто це. Відповіді не було. Почекавши день, я написав: «Хто б це не був, будь ласка, не пишіть повідомлення зі сторінки Емми. Використовуйте свою власну».
Відповідь я отримав майже одразу. Знову те саме привіт. Я подзвонив до мами Емми і запитав, що відбувається. Вона запевнила мене, що не писала зі сторінки доньки і навіть не вмикала її ноутбук. І тоді я припустив, що це у когось із її друзів такі погані жарти. У Емми було багато друзів, які працювали в сфері ай ті, і зламати її аккаунт для них не викликало труднощів. Але навіщо це робити, чорт забирай? Наступне повідомлення прийшло через два тижні. «Привіт, пішли в гори цієї неділі». «Хто це в біса такий?» – написав я у відповідь. І отримав фразу «Єдине колесо від автобуса». «Скажи, хто ти?» Я одразу помітив, що той, хто спілкувався зі мною, просто брав старі повідомлення Емми з історії чату і переробляв їх. Словосполучення «колесо від автобусу» використовувалося колись в розмові, в якій ми обговорювали пісні, які будемо співати під час однієї із запланованих подорожей. Подорож так і не відбулася, а ось обговорення залишилося в чаті. Що ж до слова «привіт», то воно використовувалося в переписці безліч разів. Десь в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Емма почала відмічати себе на моїх фотографіях. Я отримував сповіщення про це на Фейсбуці, але мітка, як правило, завжди видалялася, коли я бачив сповіщення і хотів подивитися. Вперше, коли я спіймав таку мітку, мені здалося, що хтось вдарив мене кулаком у живіт. Вона позначала себе на фото тих місць, у яких часто бувала за життя. Ну ось, наприклад, ми любили їздити в міський сад і гуляти там. І її позначки з'являлися в моїх свіжих фото саме з цього місця. Десь у той же час я перестав спати. Гадаю, у вас би також виникло безсоння, якби ви були на моєму місці. Сповіщення про відмітки Емми на моїх фотографіях мені приходили раз на кілька днів. Деякі мої друзі на Фейсбуці помітили це і сказали, що хтось дуже невдало жартує. Хтось не помітив або не надав цьому значення. Були й такі, що мовчки видалили мене зі списку своїх друзів. Ви можете запитати, чому я просто не закрив сторінку Емми через підтримку Фейсбука або не видалив її сам. Я мушу визнати свою слабкість, тому що досі мені було приємно дивитися на її профіль, коли біля аватарки значилася відмітка офлайн. Я думаю, що моя помилка в тому, що я не зміг її відпустити, адже її загибель стала такою несподіванкою для всіх. п'ятнадцятого березня я надіслав їй повідомлення. Точніше, як я тоді думав, написав людині, що зламала її сторінку. Навіщо ти робиш це? Навіщо ти відмічаєшся на моїх фото? двадцять п'ятого березня я отримав відповідь. Привіт, привіт, привіт. Я не витримав. Те, що ти робиш, жахливо. Ти отримуєш від цього задоволення? У відповідь я побачив. Ахаха, цукерки з запахом кориці. Іди до біса.
Лише через кілька місяців, коли я в черговий раз переглядав історію нашого чату, я помітив, що вона використовує і мої власні слова. Я навмисно надав своїй відповіді саме такого емоційного забарвлення. Мені хотілося приманити співрозмовника емоціями. Я вже тоді розумів, що саме емоції від мене – його ціль. Ідеально, коли такими емоціями стануть мої страждання. Я одночасно закидав емоційні приманки і шукав інформацію, як відстежити цю людину. Запитував у спеціалістів на форумах, зв'язувався з технічною підтримкою Фейсбука. Увесь цей час мені потрібно було підтримувати інтерес того, хто писав мені від імені Емми. Ймовірно, ви запитаєте, чи намагався я змінювати пароль від сторінки. Звичайно, безліч разів. Не було ніякого результату. шістнадцятого квітня я отримав цей набір слів. Ми зробимо наше власне варення. О, дід, Світлана, я не впущу свій шанс. Я не впущу свій шанс. Гаражні двері. Скільки? Двері. Я не впущу свій шанс. Цей вінігрет із слів, як і раніше, складався із шматочків наших попередніх повідомлень. двадцять дев'яте квітня. Смажена квасоля з хлібом. Я не знаю, я лише сказала, запитай у Андрія. Андрій, Андрій, Андрій. Вона вперше за весь час згадала моє ім'я. Я відписав. Не знаю, що відбувається. Не знаю, навіщо ти продовжуєш робити це. Будь ласка, припини. У відповідь знову мікс із повідомлень. Будь ласка, припини. Я не знаю, що відбувається. Андрію, я не знаю, що відбувається. Я перечитав цю маячню багато разів, але так і не побачив жодної підказки чи зачіпки. З техпідтримки Фейсбука мені надали ай пі-адреси, з яких відбувалися входи до аккаунту Емми після її смерті. Там не було нічого незвичайного, все те саме, що й до її смерті. Вона заходила на сайт з мого дому, з дому своєї мами, з роботи. Якщо раніше усе це видавалося якимось безглуздям, то її останні повідомлення почали мене лякати, але я не одразу зізнався в цьому, навіть собі. Мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять. Мій светр в багнюці, а на вулиці справді холодно. На вулиці холодно. Холодно. Так холодно. Андрію, будь ласка, припини. Холодно. Мерзла земля. Я не знаю, що відбувається. Мерзла земля – це єдине слово, якого ніколи не було раніше в нашій переписці. Можливо, вона сама його вигадала, адже мерзла земля було написано разом і капслуком. Стоп, що я верзу? Емма померла давно, як вона могла вигадати якесь слово? Після цього повідомлення я почав бачити кошмари. Мені снилося, що Емма сидить в крижаній машині, скло і кузов якої вкриті товстим шаром льоду, а я стою ззовні на теплій вулиці і кричу, аби вона відчинила машину. А вона мене не чує.
В деяких снах вона була замурована в полон льоду лише частково, її ноги якимось чином опинялися ззовні, але вона мене все одно не чула. двадцять п'ятого травня я прокинувся від чергового такого сну і написав їй: «Я напився, я сумую за тобою. Хто б не писав з цього аккаунту, припини. Я все ще приходжу додому після роботи і сподіваюся побачити тебе за комп'ютером. Хіба я не повинен вже звикнути, що тебе немає?» Я насправді не був п'яний, але Еммі за життя було б зручніше виражати свої емоції, якби я був на підпитку. У повсякденному житті вона рідко була відвертою. Вона не любила говорити, як любить мене, і багато обійматися також не любила. Вивести її на емоції було простіше, якщо сказати, що я випив. Але відповідь була лаконічною. Я прогуляюся. Я не знав, як мені реагувати на таке, адже очікував зовсім на інше. І вирішив врешті-решт припинити цей діалог, який не дає ніяких відповідей, лише посилює дивну поведінку. Це її повідомлення здавалося нешкідливим в порівнянні з попередніми. Фразу «я прогуляюся» було взято з нашого діалогу, коли я намагався вмовити її, аби вона дозволила, щоб я відвіз її додому. Внаслідок аварії панель з приладами її буквально розчавила. Її тіло було розрізане майже навпіл від правого до лівого стегна. Одну її ногу відірвало, її знайшли під заднім сидінням. У день аварії вона мала прийти додому з роботи о пів на п'яту. О п'ятій я подзвонив їй, але вона не відповіла. Тоді я запитав на Фейсбуці, де вона. Знову не було відповіді. Я зателефонував їй на роботу, там сказали, що вона поїхала додому ще о четвертій. Я написав їй ще пару повідомлень, щоб вона взяла трубку. Я на той момент ще не знав про аварію. Ви зараз зрозумієте, навіщо я згадую ці деталі. Я не заходив на її сторінку після того, як отримав повідомлення, що вона хоче прогулятися. Але вчора, чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, отримав від неї таке. Ти вже виїхала з роботи? Коли побачиш це повідомлення, зателефонуй мені. Будь ласка, припини. Я дзвонив тобі на роботу, там сказали, що ти пішла о четвертій. Я починаю панікувати. Будь ласка, припини. Холодно. Еммо, візьми трубку. Я не знаю, що відбувається. Холодно. Мерзла земля. І тепер я не знаю, що мені думати. Видалити її сторінку, а якщо це справді вона і це її єдиний шанс зі мною зв'язатися. Мене нудить. Я не знаю, що відбувається, чорт забирай. Знову чую звук сповіщення на Фейсбуці. Я дуже боюся дивитися, що мені прийшло.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.